Йоу, друзі, всім привіт, я Конор. Сьогодні я вам покажу, що я зробив на Майнхавен5 за 2 тижні. Було багато чого цікавого, тому погнали. Сказав я погнали, а куди погнали, якщо полетіли? Треба краще вибирати слова. Так, вийшло, що я запізнився на 2 години, тому починаю самостійно. Добуваю дерево і відправляюся копати камінь. На жаль, так вийшло, що моє прохання поспати всі ігнорували, тому доведеться мандрувати вночі. Перше залізо.
Та прикол, прикол, то лютий.
В один момент налетіла армія мобів і довелося відбиватися. Невеличка обновочка. Цього дня мені не везло на діаманти, проте на діамантове кайло я накопав. Настав час знайти місце для моєї бази. А якщо точніше, бази агресивно гіперперпендикулярних алігаторів. Це угрупування, в яке я входжу. Я думаю, що це просто ідеальне місце для бази. Та тут є все: океан, ліс, гори. Ідеальне місце. Вирішено, залишаюся тут. Здогадайтеся, куди варто йти на початку сезону. Правильно, в пекло. А якщо ми пішли в пекло, значить треба йти в бастіон, який знаходиться за якихось 300 блоків від порталу. З смертями. Проте трохи речей я зміг врятувати. А потім пішли смерті. Дуже багато смертей. Ну прям дуже багато смертей. Проте Славік зміг винести трохи ресурсів.
Ой, чекай тоді. Ти його відв'язуй, я зараз в нього сяду,
Зараз я
щоб ти міг. Там ж.
Поїхали, давай.
Є.
А.
Та, давай.
Так, ви правильно не зрозуміли. Ми летимо з Вейсі, щоб привезти жителів з найближчого села. Після чого наступив довгий етап розмноження. Поки жителі розмножувалися, було прийнято стратегічне рішення зробити ферму тотемів, що ми успішно й почали робити. І скажу по секрету, ми її зробили. Також я гарно сходив в шахту. Перенесемося на трохи майбутнє, де я, красавчик в діамантовій броні, зачаровувався у Тімурка. Пам'ятаєте, пару секунд тому я сказав, що ми добудували цю ферму? Так от, я її добудовую. Щоб відразу роздобути собі тотеми, треба вибити трошки зільок. А ось і перший тотем на сервері. Настав час взятися за трейдхол. Зараз мені дуже треба рихлий сніг для ферми досвіду. А ось і він. Про що я говорив? А, точно, про ферму досвіду, тобто ферму золота. Я її вже збудував. Проте виявилося, що щось по відео я не так перебудував.
<laughs> Іди сюди, Вейзі. Тут нюанси певні.
Ех.
Але так було в відео, тому.
Конор. Я думаю, Конор лише один портал цілий не працює. Що нормально?
Тобто.
Вони всі падають звідси.
Якщо ви думали, що я щось зроблю з цим, то ви за гарної думки про мене. Проте я зробив автосортувальню. Дякую, Вейзі. Далі ми зі Славіком вирушили в фортецю. Проте цей світ не був надто привітним. І тут ми з Славіком подумали: якщо нас не приймає земля, то чом би не подорожувати лавою?
Акуратно лава.
І це справді була хороша ідея. І я почав потроху здобувати палички. Проте не все було так гарно.
Ну або навіть. Ну ладно, це шизофренія.
Ау. А!
Не кричи, я не глухий.
Ні, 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 ні. Мені срака. Це справді срака.
Взаємно.
Це було доволі близько.
Проте до мене прийшов мій рятівник у вигляді Славіка, і ми погнали виносити всю нежить в цьому районі.
Поможи, поможи, Славік.
Привіт, мій пупсик.
Славік, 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 Славік.
Остання путь.
Ух.
З горем пополам, але ми все-таки вибралися з того хаосу живими. А далі я на стрімі у Ірен допомагав їй висушувати океан. Якщо захочете побачити точніше, що ми там робили, то заходьте на її канал.
Та йой, капець ви ліниві, відмовляєтеся від такого екшена.
А ні.
Ну є таке, є таке.
Йой, а ще нарешті ви будете бачити нормальну картинку без кнопок. Також була невдала спроба замутити ферму заліза і... Я не знаю, чому вона не працює, але факт залишається фактом, вона не працює.
Бачите, кого треба вчитися бути розумним у Вейзі.
Потім ми з Славіком і Вейзі пішли в замок випробування, щоб вибити собі булаву.
Йо. Куди? Ти? Я застряг. <laughs> Я застряг.
На жаль, з першого ключа я не вибив нічого корисного. Як і з другого, в принципі. Проте зрештою мені усміхнулася удача.
Да, має, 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 має.
Слав! Є!
Да!
Є?
Є, я знаю.
Є?
Да.
Так, в нього є, в нього є. Давай я ще тут встану.
В якийсь момент мені стукнуло в голову, що треба зробити ферму пороху, щоб потім до цього вже не повертатись. Так я й почав будувати. А потім до мене приєднався Вейзі. Це було складно, проте врешті-решт ми її добудували. Також був цікавий момент на території буревісників, проте я не можу це показувати, тому ідемо далі. Ми так подумали з Славіком і вирішили, настав час іти до Вардена. Я б хотів би сказати, що було багато чого цікавого, проте не можу, бо майже нічого цікавого не ставалося. Хіба що цей момент.
Ні, нема, вроді можна відкривати. А ну.
Ой.
Та йди в баню.
Славік. Славік.
Тікай. Я ще поки що наверх тут залутаюсь.
Ти його бачив, правда?
Я вже думав, що від нього відірвався, як сталося це.
Трохи. На спавн.
Ні, я не вернусь, поки я все не залутаю. Він би мене бачив, ну та йди ти в баню.
Срака, він прям за мною! Ішов весь цей час.
Читер.
Я озираюсь і бачу, що просто за мною щось рухається.
Інша скриня. Лутаю.